Доброго та мирного, дорогі друзі! Гумореска. Біля річки матуся Федора із кумою пере сорочки. І розказує, чую, що вчора повернулись від дочки вони. Ну то що, як там ваша Маруся? Чи щаслива? Питає кума. Просіяла ще більше матуся. Щасливішої в світі нема. Три кімнати у центрі столиці, в вікнах тюль і капрон над дверьми. Поміняла вже дві робітниці, щоб трусили її килими. Догляда і як паву голубить чоловік її, Петя, наш зять. Ну, до того шанує і любить, що і слів не знайду розказать. На роботу ходила спочатку, а тепер не пустив чоловік. Натягнув їй біленькі перчатки, щоб гляділа себе лиш весь вік. Пораненьку Маруся ще в ліжку, а подбає вже Петя про все. Покладе коло ліжка їй книжку, потім чай з молоком принесе. Поцілує і їде на службу, і по правді, кумо, вам скажу, надивилась на їхню то ту дружбу і радію, весела ходжу. Скоро буде у них і машина, похвалилась щаслива без меж. А кума і пита: ну, а сина Василя ви одвідали теж? Як там він? Як невістка Катруся, як онук, а чи й два уже мо? Посмутніла, зітхнула матуся. Не питайте ви краще, кумо. Не живе він, а мучиться, бачу. Вліз ей-ей, як у яму теля, оженився й таку взяв ледачу, що до сліз мені жаль Василя. Робить сам, а свою молодицю держить дома, щоб спала весь день. Ще й найняв їй дурній робітницю. Все Василь, а вона ні телень. Накупив килимів їй і плюшу, телевізор поставив в куток. Не невістка, а камінь на душу. Пропаде з нею бідний синок. Загнуздала і держить за віжки. Він же любить тюхтій і везе. Вже до того дожився, що у ліжко вранці чай з молоком їй несе. І ночами, і днями журюся. Дуже тяжко це, вірте мені. Тую радість і горе матусі слухав я, сидячи у човні.
Шелестів вітерець в очереті, мов повторював думку мою. Мабуть, мати зятька її Петі теж так любить невістку свою. Дякую за увагу.